А тут же взяли нас сумніви з нашим механіком головним. Які же тут чи дводискове, чи однодискове зчеплення, того що на холоді олива густа і не можна визначити, той вал весь час крутиться. Зараз вигнали на сонце, щоб трошки трактор нагрівся, а ми собі зараз перевіримо, того що все-таки це таке можна перевірити і треба перевіряти. Не хочеться вам, шановні мої глядачі, майбутні клієнти, продавати кота в мішку. Ну отак от, ну, якось те, що написали, хочеться перевірити, поки є можливість. Значить, у нас от є от джими в класичному тому капоті. Не цьому новому, а в класичному. Так, я поки прорвуся. Пішов якогось за більшим ключом. <laughs> Або за молотком. <laughs> Давайте. Є, включили. Бліки трохи, вибачайте, значить, дводискове зчеплення. Значить, от один болт на регулювання першого диска. І вон там от другий болт на регулювання другого диска. Тобто всі питання зняті, що в джимах одні говорять одне, другі друге. Я от вже просто переконуємося, розбираємо. Ну, думаю, правильно наповнюємо контент механіком, бо це і самим цікаво, і вам цікаво, щоб потім не було до нас ніяких питань, розчарувань. Ростиславович Агро, дзвоніть, задавайте питання, будемо по мірі можливості на всі питання. Звісно, не трактора колоти там <laughs> чи щось. Да, да. Ну, все, що в наших силах, щось таке будемо розказувати. Дякую.